Уже цими вихідними в центрі Києва засяє головна ялинка країни. Моя колега Софія Буличова побувала на Софійській площі і вже готова показати, якою буде новорічна красуня, а головне розповісти, чи є в центрі столиці укриття, де можна сховатися під час святкових днів у разі повітряної тривоги.
Головну ялинку країни відкриють вже цієї суботи. А поки що тут, на Софіївській площі, тривають останні приготування. Навіть попри дощ робота не зупиняється. Монтажники кажуть, вони вже на останньому етапі.
Ми займаємося конкретно освітленням. Це вже стадія завершення, фінальна стадія монтажу. Ми доходимо зараз одинарну гірлянду, і потім у нас ще двойна. Маємо надію, що сьогодні до вечора ми закінчимо.
Цього року ялинка в центрі Києва, як і торік, штучна. Та водночас відрізняється від усіх попередніх. Заввишки вона буде 16 метрів. Її прикрашатимуть понад 10 тисяч іграшок у ніжних пастельних відтінках, а назву своєму творінню організатори дали «Подих століть». До повномасштабного вторгнення Єлизавета жила у Харкові. Згадує, в її родині на зимові свята було чимало теплих сімейних традицій.
Мама придумувала щось приготувати, і я була в захваті. І потім я все трепетно так чекала, щоб в мене був подарунок під ялинкою на 1 січня. І я потім так радувалася. Ми збиралися і один одному дарували подарунки.
От і цьогоріч Єлизаветі та тисячам киян і гостей столиці, як за мирних часів, хотілося б прийти у центр міста, прогулятися біля ялинки, випити теплого чаю, поринути в атмосферу зимових свят.
Я б хотіла тут бачити ярмарок і якихось веселощі для дітей, і щоб була ця атмосфера. Але я не думаю, що так буде, бо у нас війна в країні.
На запит подробиць у Київській міській держадміністрації нам дали підтвердження: жодних масових заходів, як і в минулі роки, протягом усіх зимових днів у центрі столиці не передбачено. В умовах війни це небезпечно. Водночас можемо припустити, що сюди, на Софіївську площу, хоча б просто подивитися на зимову красуню, прийдуть сотні людей. І в день Миколая, коли відбудеться офіційне відкриття ялинки, і потім. Проте, якщо почнуть вити сирени, всім цим людям доведеться десь сховатися. Ми вирішили перевірити, скільки необхідно часу для того, щоб дістатися до найближчого укриття. Я розпочну свою дорогу звідси і прямуватиму до станції метро «Золоті ворота». І дорогою шукатиму, чи є й інші місця для того, щоб сховатися під час повітряних тривог. Отже, я розпочинаю відлік.
Дорогою ми з оператором не помітили жодного вказівника, жодної стрілки на стіні будинку, яка б показувала шлях до якогось іншого сховища. Тобто кияни, а тим більше гості міста, у випадку повітряної тривоги найімовірніше рушать до підземки. І Золоті ворота – це одна з найближчих станцій метро від Софіївської площі. Тут ми завершуємо наш експеримент і зупиняємо таймер. Ми йшли неспішним кроком, і наш шлях від головної ялинки Києва до станції метро «Золоті ворота» зайняв 7 хвилин 5 секунд. Іншими словами, якщо на Київ летітимуть шахеди, то часу, щоб дістатися безпечного місця, вистачить, адже безпілотники рухаються досить повільно, на відміну від ракет, які досягають столиці за лічені хвилини. І в такому разі сотням людей доведеться сподіватися на майстерність наших захисників неба. Софія Буличова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.